Вітаємо в ефірі програми «Вчіться думати». З задоволенням представляю нашу аудиторію молодіжного телебачення Ф С Т В, ведучий науково-популярних програм, фахівець точних наук Іван Михайлович Скляр.
Щиро вітаю, дорогі друзі.
Вітаємо. Ведучий та лідер молодіжного телебачення Ф С Т В, історик і правник Олександр Васильцов. Вітаємо.
Вітаю всіх.
Оператор і ведучий Leonid Gapeev. І зараз ми з вами почнемо з маленького фокусу, який Іван Михайлович представить, як рахувати без калькулятора, без жодних гаджетів. Будь ласка, покажіть.
Дуже дякую. Знаєте, невеличка така відома головна біль, можна сказати, в кожній сім'ї, то у кожного нашого чи молодшого, чи старшого родича. Справа в тому, що є королева спорту, це легка атлетика, а є королева точних наук, вгадати з першого разу, що це?
Математика.
Правильно, це математика. І математика, вона е, спільно пов'язана з арифметикою. От. І, на превеликий жаль, я майже щодня типична ситуація. Кожен або ви, або е, перед вами попередні е, покупці е, на ринку цукерок. А ви дивитесь, вартість кілограма цукерок це, наприклад, п'ять гривень вісімдесят. Як інколи кажуть, ну, що дивишся на мене покупця, ось, ну, в думках, будь ласка, швидше, мені треба там на роботу чи щось, будь ласка, швидше зважте і розрахуємося. І дуже соромно стає і за молодих продавців, і за дорослих, особливо за дорослих. Ну, які, от,
Добре, давайте покажемо цей фокус, Іван Михайлович.
Я до чого веду? Справа в тому, що багато, на, маючи на прилавку чи на ринку, чи в супермаркеті електронний комерційний касовий апарат, не знають або не вміють, або леда, ледачі на розумкову арифметику. І клацать, клацать, то апарат може підводити на касі, щоб остаточно вибити товарно-касовий чек, або ваги електронні підводять. Бувають і такі ситуації. А все ж таки, сам, сам, сама надійна арифметика – це ви, носій елементарної математики і арифметики. І е, я вам продемонструю два фокуси.
Давайте подивимося.
Перший фокус, перший фокус е, на пальцях. Ось араби і е, дав, давньоримські громадяни, маючи ось це дві руки, в кожній руці по п'ять пальців, маючи оці елементарні абетки, от, або, як то кажуть, абак. Абак – це е, рахівниця, ну, в сільських місцевостях раніше, ось можете у ваших е, татусів, бабусів пригадати, така е, на спицях в декілька е, рядів горизонтальних ось така рахівниця, що там е, костяшки, які вдягнуті в спиці, туди-сюди гуляють. І отак от, це якраз давній інструмент абак, називається римська рахівниця. Так от, власний такий досвід. У мене раніше таблицю множення за мого дитинства вивчали не в першому, а в другому класі. І мені на перших порах ця таблиця множення дуже, ну, не складалася за шкільною програмою, щоб, ну, другокласники ось за три тижні її оподаткували. І мене навчила велика подяка моїй художниці Тамарі Степанівні, не буду називати прізвище, вона також вчила нас, дітей, малювати, і сама малювала красиві картини. І вона мене вчила на прикладі ось цієї елементарної рахівниці, маючи дві руки і по п'ять пальців на кожній.
Елементне множення е, від одного до десяти, ну, дев'ять. Ось в чому суть. А ось давайте зараз я вам покажу. Помножити на дев'ять, а далі продемонструю. два помножити на дев'ять, далі десять помножити на дев'ять. От. Який результат буде? Ну, ми всі знаємо, що результату тут, тут, тут два буде. Це з шкільного курсу математики дев'ять і потім вісімнадцять. Ось. Це за таблицею множення або за розрахунками за калькулятором. А як можна без таблиці множення і без калькулятора елементарно? Показую.
Це цікаво.
Це, ну, будете вважати мене чарівником. В цій руці піднімається вгору крайній мізинець. От, один. Тут у вас решта, рахуємо, скільки буде пальців. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тепер, який результат буде? Перший палець, піднятий вгору, означає розрядність. Справа, запам'ятайте головне правило, все, що праворуч від будь-якого пальця одного, саме одного пальця на лівій руці піднято вгору, це буде результат. Тут у нас скільки буде? Ноль від цього е, пальцю. Тому один е, піднятий вгору палець, результат буде ось дев'ять. Відповідь дев'ять.
Ура! Ми вирішили перший фокус завдання.
Далі. Тихенько, увага. Підні... Тепер, як отримали е, вісімнадцять, показую, як ілюзіоніст. Піднімаємо вгору в лівій руці. Другий палець, ось. І відповідь яка буде? Відповідь буде вісімнадцять. Все, що, запам'ятайте друге правило, все, що ліворуч від е, піднятого пальця, це якраз буде перша цифра відповіді, а праворуч від е, піднятого пальця це буде якраз відповідь друге число, от, вісь, цифра вісім. Тому ось цифра один, відповідь вісімнадцять. Далі піднімаємо, легко зрозуміти, три помножити на дев'ять. Піднімаємо третій палець, середній. Ось.
Відповідь тут буде, перша цифра відповідь два, праворуч будемо рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і так далі. І е, дев'ять помножити на десять, ось піднімай праворуч, е, останній десять палець, дев'ять помножити на десять, ось відповідь ваша буде. Цифра дев'ять, перша цифра дев'ять, а за цим е, піднятим вгору пальцем скільки буде праворуч? Жодного пальця, тобто цифра нулик.
Нулик, нулик, нулик.
Ось, уявляєте, це перша ідея. Друга ідея. Е, це я веду до того, що, ну, повернуся до початку розговору. Пів кіло легко зрозуміти, від п'ять гривень вісімдесят копійок, пів, пів кіло це буде дві гривни дев'яносто копійок. Це такий простий приклад. І мені дуже соромно, що людина, доросла людина, виникає таке питання: а ви скільки класів шкільної освіти закінчили? Ну, просто соромно. Тепер для батьків та е, вам, дорослим, показую дуже цікаво, як можна логіку вашу розвинути і полюбити ще більше в житті арифметику, яка знадобиться і в алгебрі. І якщо у вас під рукою не буде рахівниці, або особливо зараз, якщо екстрені е, тимчасові відключення е, елект... е, освітлення, от, електрики. Другий фокус дуже розумілий та теж корисний. Ви маєте два числа, дворозрядні. Ну, мається на увазі ось перше число, е, перш, е, яке має дві цифри, і потрібно на е, будь-яке суміжне за розрядністю, за десятками, е, помножити на таке ж е, дворозрядне число. Ось приклад, як легко використати в вашому житті. Ось п'ятдесят шість, перша строка, помножити на п'ятдесят чотири, відповідь. Мож, хто не вірить, можете перевірити. І я не брешу. Відповідь на калькуляторі, або якщо ви на папірці, ручка або олівцем, відповідь буде три тисячі двадцять чотири. Це вірна відповідь. Алгоритм такий. Уважно слухайте, і я навіть ось тут зеленим кольором та червоним кольором поясню Позначив і поясню, як це працює. Це знадобиться також і старшокласникам, і студентам. Алгоритм перша дія. Зверніть увагу, перший множник, перше дворозрядне е, десятизначне число. Ось в даному випадку п'ятдесят шість. Перша цифра п'ять помножиться на шість. От результат.
тридцять.
Хтось може.
тридцять. Я пам'ятаю таблицю множення, так.
Це буде далі, далі, далі. Е, наступна дія. Беремо другу цифру першого числа множника на другу цифру другого числа множника, помножимо між собою. Ось у даному випадку це позначено дужкою червоною.
двадцять чотири.
І результат, ось, будь ласка, двадцять чотири.
двадцять чотири. шість і чотири, двадцять чотири, так.
Ну, щоб зрозуміло, я ось вам зараз результат також позначу червоною і зеленою дужкою. Ось наші бабусі, дідусі, хлопчики, дівчатка. Я дуже буду вдячний, якщо аналогічно можете також потренуватися.
Дякую, Іван Михайлович.
Ось.
Як бачите, шановні глядачі, у нас перший, перший гість ефіру, бонус три тисячі двадцять чотири, ось стільки бонусів вже заробив. Бачите, як отак легко помножити, одразу три тисячі двадцять чотири бонуси вийшло. Ну, а це цікава країна знань, а тепер ми перейдемо до е, не менш цікавої країни знань. Є такий науково-популярний журнал для юнацтва. Зараз він виходить онлайн. І нагадаю, що наша програма має назву «Вчіться думати». От мене зацікавила оця стаття «Вчіться думати». Тут йдеться про освітній процес. За час навчання в школі учням доводиться розв'язувати багато різноманітних задач з математики. Саме з математики ми і почали, фокуси математичні показували. Часто зустрічаються такі ситуації, коли учень знає теоретичний матеріал, але не знає, як розв'язати ту чи іншу задачу. Таким учням дається кілька порад. От я уважно перед ефіром почитав ці поради, і, чесно вам сказати, вони мені сподобалися, і знаєте, саме чим? А ось саме тим, що для людей, які, ну, скажімо так, за своєю психологічною схильністю більш так близькі до гуманітарних наук, наприклад, а не теоретичних точних наук, то тут ми маємо знайти підхід. От який підхід пропонують автори країни знань. Треба налаштувати себе на те, що виконання будь-якої задачі вимагає часу. Ну, звісно, не треба шукати, як сьогодні часто відбувається багато Матеріалу треба виконати короткий термін часу, і починається шукання всяких ге де зе чи ще щось, чату джі пі ті. Ми знаємо, що сьогодні використовують різні такі ресурси, але ж нагадаю, ми програму почали з того, що без калькулятора, без гаджету, от в голові за допомогою всяких знань, розумієте? От саме так. Розуміємо, що на все потрібен час. Далі, порада. Не можна вважати головним одержання правильної відповіді до задачі. Набагато важливішим є пошук шляху розв'язування задачі. Одержання правильної відповіді може свідчити, що був знайдений правильний шлях досягнення мети. Отож, шукайте, досліджуйте. Третє. Умову задачі треба читати до того часу, коли можна буде уявити всі події, що відбуваються в задачі, як вони відбуваються, які величини приймають участь у цих подіях. На основі цієї уяви треба переформатувати умову задачі зрозуміло для себе, не змінюючи суть завдання. Ну і далі пропонується розпочати пошук шляху розв'язування задачі. Цей процес можна побудувати у вигляді запитань та відповідей до них. От мені особисто сподобалися ці запитання, такий цікавий журналістський психологічний метод. Перше запитання, воно повинно бути таким, щоб на нього можна було дати відповідь. Далі, кожне запитання повинно наближати нас до мети. Ну і далі тут розв'язується е, задача. Ну, е, знаєте, це дуже цікаво вчитися думати саме в такий спосіб, от як нам пропонує е, країна знань. Дійсно, наукою переможеш, але ж наука має бути адаптована до сучасного життя. От в чому фішка. І на завершення ефіру я попрошу історика і правника, теж людину не математичного профілю, але аналітичного. Люди, які вміють творчо мислити, це важливо і для точних наук, і для математики, зокрема. От пан Олександр Васильцов зараз дасть свій коментар, своє бачення, як не тільки математику вивчати як точну науку, інші науки, от за допомогою таких сучасних креативних методів. Будь ласка, пане Олександре.
Дякую, пане Леонід. Я, власне, від математики дуже далек, я гуманітарій, але що я хочу сказати, як педагог, як викладач. Математика – це точна наука, так. Але якщо будуть е, якісь е, незвичайні підходи до неї, то дітям та й дорослим буде легше її опанувати. Ось е, наведу приклад.
Є е, у нас письменник наш український, харківський Ігор Золочевський. Він написав казку про цифри. Ми колись на одному із ефірів розбирали цю казку, він був гостем ефіру, але до чого я веду. Ця казка, вона допомагає дітям е, малого віку, молодшого шкільного віку опанувати краще математику та краще запам'ятати цифри, навчитися рахувати тощо. І якщо є такий підхід, креативний підхід, незвичайний, то математика буде зовсім не складна, а буде дуже цікава та корисна.
Угу. Дякую. Ну і на завершення ще раз покажу. От ви бачите нашу ідею програми «Вчіться думати» з журналу «Країна знань». От ви бачите цю фотографію, я співчуваю цьому чоловікові на ілюстрації. Ну, дійсно, дуже багато, знаєте, людина не робот, але коли я дивлюсь на цю ілюстрацію, я починаю замислюватися. Такі маленькі занепокоєння виникають, ну, щоб людина не перетворилася на робота. Якщо ми тільки користуємося тільки штучним інтелектом і оцими всіми ресурсами, там гаджети, калькулятори, там всякі чати, ге де зе і, і таке інше, ну, навіть якщо ми цим користуємося, іноді треба пере-, перевірити, перечитати.
Г Д З школярі та студенти користуються тому, що вони або не розуміють завдання, ту ж фізику, математику тощо, або не встигають, бо є дуже багато завдань. А є ще варіант, коли студенти чи уч-, чи учні неправильно опанують свій час. От, наприклад, я коли одержував другу освіту історичну, я вчився на заочному факультеті. Перший раз я був на денному факультеті, а друга освіта вже заочна. І ось коли я вчився заочно, було теж багато людей, які одержували другу освіту, було такі, що навіть третю освіту одержували. Що я хочу сказати? За-, все завдання, яке задавалось на встановочній сесії, можна було зробити саме на тій сесії. Але були люди, які робили завдання і після сесії, і тиждень, два тижні тощо. Ілі, наприклад, перша освіта, коли писали дипломну роботу бакалаврську. Коли ми писали, давалось півроку. Я особисто свою роботу написав, е, десь за місяць. Але були люди, які писали роботу півроку, і вони не встигли, тому що вони не вміли опанувати свій час. Якщо правильно опанувати свій час та мати зацікавленість та мотивацію, буде результат.
Дякую, пане Олександре.
Я, до речі, хочу трошки додати. Всесвітньо відомий один хлопець Константин Дудін. Він автор студентської, популяризатор науки, Є така наука, псевдоно, ну не псевдонаука, а цікава наука, яка називається мнемотехніка. Що це значить? Це наука спостереження, як у розвідників. І головна мета цієї мнемотехніки, що багатий обсяг будь-якої інформації слухової, зорової, наукової, з якими стискаються багато студентів та школярів. І е, за обмежений час, ось, наприклад, підготовка перш-, першокурсників до здачі математичного аналізу. Це дуже складна фізико-математична дисципліна в наукових і технічних вузах і факультетах. Я сам стискався з ним у дев'яностих роках і, на превеликий жаль, як і всі студенти, ну, більшість вісімдесят і більше відсотків, статистика печальна, в усіх країнах показує, що саме вісімдесят процентів, відсотків, пробачте, та більше, з першого разу математичний аналіз, складну фіз-, таку математичну дисципліну не здають. Так ось Константин е, Дудін, він був першокурсником, і йому цей матаналіз дуже важко вдавався. І він, уявляєте, до п'ятого курсу усіх вразив, навіть ректора. От, і коли його начебто хотіли і не приймати, на перший погляд, в аспірантуру, і сказали: а, хлопче, а у тебе ж ось на першому курсі тебе ж могли би відрахувати за те, що ти, ну, з, з великими труднощами все ж таки після літніх канікул, все ж таки, щоб не відрахували від першого курсу за академзаборгованість, за свої академічні хвости, двійки, неуди. Ось, ну, доведи нам, ми даємо тобі буквально три дні, умова була деканату фізико-математичного, якщо справишся з цим завданням, ось, будь ласка, перездай теж ось перелік. Математичний аналіз, програмування на, тоді була мова програмування Турбо Паскаль. І уявіть собі, хлоп, хлопець, він не то, що перездав, його і прийняли в аспірантуру. І він також став в двадцять п'ять років, ну, перший рік аспірантури він захистив спочатку кандидатську фізико-математичну дисертацію, а потім уже на, по закінченню Аспірантури, магістратуру, доктор фізико-математичних наук. Так, так от, що він робив? Він видав одну найвідомішу в світі бестселер, називається Константин Дудін «Пам'ять як у слона». Тобто, для того, щоб запам'ятати той чи інший потік інформації, він користується образами. От, ну, йому однажды також була телевізійна передача, мабуть, в Америці його запросили. І в глядацькій аудиторії в студії, уявіть собі, камера схову, звичайно, і там приблизно десять ось таких ячеїв. І потрібна е, мета була експерименту. Ось е, клали, як звичайно, як на вокзалі, ті чи інші речі. Ось е, потім кожен господар, який клав в ячейку ті чи інші камери схову, називав свій шифр і код. І потрібно було протягом хвилини запам'ятати двадцять, двадцять, зорова така пам'ять, двадцять оцих господарів речей, їхні шифри, і він безпомилково впорався з цим завданням. А саме найскладніше завдання було те, що ті ж саме камери схову і саме один ключ на тисячу камер без шифрування, щоб з першої спроби відімкнути. Уявляєте, він теж впорався з цим. Ну і кажуть, це якесь унікальне явище. Ну, у нас в Україні є наш харків'янин, от, Олексій Бессонов. От, і у нього теж цікаві такі речі. Так що, будь ласка, можете пошукати в інтернеті. І навіть для дітей до шістнадцяти років, от у нас в Україні його безкоштовно і для дітей, і для підлітків ось така і тет-а-тет школа, і онлайн-школа, і дехто відмінні результати показує і в музи-, і в музичних школах, і навіть поч- початкових класах, і навіть ті, хто вивчає іноземні мови. Уявляєте?
Дякую, Іван Михайлович, дуже цікава історія, такий приклад. От, на завершення ще раз покажемо, де ми сьогодні зробили нашу таку творчу мандрівку з країною знань. Це була програма «Вчіться думати». От ви бачите цього чоловіка на ілюстрації, так? Ну, багато можна тут робити окремі ефіри дослідження психологічного портрету, саме стану людини в таких ситуаціях. От, головне навчитися, навчитися думати в будь-якій задачі математичній, знайти сценарій, знайти події, знайти якісь явища, і тоді вже будь-які каністри, бензин, вода, рідина, що б там не робили, які б матеріали не використовували, буде не тільки математичний, але й соціально важливий результат. Отож, з вами була програма «Вчіться думати» в рубриці «Країни знань». На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.